У нас дві тенденції на Рамштайн. Цікаві питання: де вони що вони вкрали з нашої лаври палиця лімуравця і Взагалі, залі відолім'ю муравця? чи це якийсь засушений чужий палець, який видають за нього? У нас я думаю, це пройде достатньо спокійно, не так як було при ковіді, але мені не подобається тенденція у цього вірусу на четвірку мечів. У нас дві тенденції на Рамштайн цікаві. Перша тенденція на Рамштайн пов'язана із достатньо бурхливим обговоренням, і навіть скоріше за все, суперечками, скандальними ситуаціями, якимись такими штуками довкола кількості того, що має бути передано або там реакції, або якихось вливань до нас. А причому чиїсь емоційні заяви, якийсь король кубків може голосно про щось заявляти, достатньо емоційно. Ну, і то достатньо багато води. Це можуть бути і пусті обіцянки на рамштані або навпаки якісь. Що ви критикуєте? Ми робимо для вас, що за ну тобто, це якісь отакі от емоційні гучні прояви, емоційні гучні заяви. Питання недостатку о, допомоги по перевернутій, десятці пентакли, скоріше за все, вилізять вилізуть питання із серії. Ви нам обіцяли оце дати, а ми його до сих пор чекаємо. Альо, ну типу де ресурс, а у нас нема, що ви на нас давити, ми взагалі вам нічого не винні. Нічого не знаємо і так далі. Тобто, обговорення питання України у, пи у контексті перевернутого відлюдника. Типу, ви що, хочете зробити нас відлюдником ізольованим? З одного боку, тобто, вилізе оця парадигма на Рамштайні? Або, ну, коротше, Рамштайн дасть цьому двіж З іншого боку, маємо гарну тенденцію: світ домовляється. Не припиняти, не обнулювати ситуацію по допомозі нам і дає нам трійку пентаклей. тобто, все таки якусь. Давайте так, якусь допомогу. да, воно буде поступово, воно буде медленно, воно буде оце тягамотно, бюрократично. Все як робить Європа, якась така історія, але тим не менш, да воно буде в меншій кількості, але тим не менш до цього світ на Рамштайні домовиться, договорить і навіть скоріше за все укладе якусь письмову. Ну, по дияволу, да, угоду, контракт, якусь таку, ну коротше, якусь таку історію. Давайте так е, в е, Рамштайн несе нам з одного боку емоційні скандали, з іншого боку, Рамштайн дає нам зрозуміти, що нас не залишали на самоті, що нам не відмінили допомогу, що нас не кинули не з позиції грошей, не з позиції ресурсу. От отак. От от. Так, значить, там дійсно ведли якусь частину, скоріш за все, дійсно льє муромця, бо що в мене там покійники падають, причому покійник іменно іменно відний, іменно відний. Це перший момент. Другий момент. У нас мощі є, їх в купці більше, їх в купці більше, але я не скажу, що він теж у нас прямо весь. Ну, не включаючи той палець, а чи включаючи той палець, який там у них условним образом, ну він у нас є, і в нас його більше. Я спитав, для чого приперли? Это, знову это, я, я не знаю, хто там розказує, що їм робити з цими мертвими мощами, дайте їм спокій, Господи, уже наконец. -то. Приперли для не знаю, збільшення бойового духа, для якоїсь заяви для тих військових серед. Вот он богатый був, да? Я не помню просто, от воно, вот он богатир, дело браве, діло, і мите, де Тобто, це условним образом, це просто жест. Ну, давайте так. Він в мене тут по-магічному не відіграє ніц взагалі. Да, у мене теж до речі, у мене все по воді, це емоційний вплив, емоційний вплив. Була засуха, ми дали вам дощ, щоб ви раділи, тому що тепер, коли була засуха, піде дощ. Ну, типу, він нічого в цій карті не вирішує, бо земля така суха, що цього дощу буде недостатньо. Але, типу, показово дощ з неба, небесна благодать. от, да, Емоційний вплив, дощ із емоцій. Ну, тут кодаження прав. Це не про це не про езотерику, це про емоційно-пропагандистську історію. Да дивиться роди, родитель родитель, бо вони ж всіх класних вважають їхніми, знаєте, вот дивіться, Вот вам эти лучі добра, хай вам буняє із серії там. Вульгарная магия падает, кстати. Чорне місце, я думаю, да. Я думаю, що это делать. А господи, Що это за некрофілія здесь таковая? Волшебна мазь, я думаю, да, Я думаю, що то было. Це взивання к духу, взивання к помощі, призиви, ДТП і так далі подібне. Так, у мене теж, до речі, Рофант, і диявол. Ти зрозумів на моїй цій містичній колі. Боже, поможи стань до помочі, знаєш. Ага, да-да-да-да-да-да-да. І воскель в тазік руками, відомий. В Тікток з трансляції, понялась? Да-да-да. Ні, у нас, я думаю, це пройде достатньо спокійно, не так як було при ковіді, але я думаю, що от в самій цій... Китай? Да. От в, Кита... от в Китаї це буде пожорще. У нас не може, потому, що в нас кордони закриті условним образом. Ну, коротше, у нас буде не настільки. в мене немає прям таких жорстко активних карт. В нас воно буде, але не але не настійко. Я розділила по о, сфері для України, е, воно по помірності, тобто цілком терпимо. Так, да, будуть, скоріше за все випадки, але це дійсно, як Женя правильно каже, що це не в такій тенденції, бо нам ну немає коли під час війни ще локдауни влаштовувати. Давайте об'єктивно. Це перший момент, ну, типу з цієї точки зору, але для світу десь місцями воно може бути достатньо агресивно. Тобто, я не здивуюся, якщо десь у світі такі карантинні нормальні. Норми будуть і не тільки в Китаї, тобто воно якби світ в мене в такому вигляді, де де велика кількість загострення цих хвороб по дев'ятці мечів, де буде велика якась е, ця е, пандемічна ситуація, де буде велика смертність або загроза життю великій кількості людей. Там скоріше за все дійсно обмеження, якісь будуть такі жорсткі на якийсь період часу введення. Я можу очень притянути сказати, що це витік, але не умисний. Но Але з третьей сторони, і похоже, на какую Но это, это в будь-якому випадку, це мутація якогось вірусу. Але це вмисне, це ну, вмисно випущено. У мене скоріше складається враження, що хтось вчасно на щось не відреагував. Таке враження, що це чиясь як би правильніше сказати, хтось не Так, угу. да, чийсь проступок да якась халатність. Тобто, грубо кажучи, в тебе вже були прецеденти, да уже ізолюй, уже вивчи, уже закрий. Забили болт, і тепер воно переросло, от в те, що воно переросло. Тобто, як не дуже вчасна реакція або забивання дітородного органу там, де його не треба було забивати. Тобто, це Ну коротше, в мене воно не випадає. в мене і перший не випадав, прям штучно створеним, там страшно розпиленим. Ну, у мене воно і перше не випадало, але друге в мене випадає. Загадає достатньо природним, але скоріше тим, який я ж кажу на який вчасно не звернули увагу і тепер маємо цю пандемічну історію. А, от тому така якась ситуація дивна Для нас легше скоріше, для нас легше, для світу Ну смотря де. Для ущербу по здоров'ю мені скоріше не подобається яка тенденція? Тут е, зараз питання: знаєш, щоб страшніше ковід чи оця пневмоштука. Це як питання: крокодил більше зелений чи більше довгий. Знаєш, за цією серією мені не подобається тенденція у цього вірусу на четвірку мечів. Він скоріше за все більш агресивніше вкладає тебе. Ніж ковід, тобто багато хто ковід переніс да, нюх відбило, але тобі нормально, ти там шатаєшся по хаті ізольований, і щось можеш робити. А цей, наче, вкладає робить тебе. Ну, в лежачу позицію, да, тобто, ти не дієздатний на більший проміжок часу. Він от не скільки навіть там по руйнації організму, скільки оце от на момент того, що тебе вклало, і ти три дні там чотири взагалі встати не можеш. І це буде стосуватися всіх. Я так розумію, що якщо у ковіда було, от, я ж кажу, частина бігала і нормально все було, і все себе класно почували, і нічого не боліло, просто нюху не було, да бо ти там захворів, і ти нормально себе почуваєш. То тут. Будь-яка верства населення злягає там на деякий час у кровать, і оце і за цього він є таким більш більш мерзопакісним, отак от назвемо.